Моє мешкання. Довгожданий момент, коли увечері втомлений повертаєшся додому. І ось він, мій рідний будинок. Дякую. Дякую, що вдалося так прогулятися гарно. Підказуйте, які б ви ще хотіли теми розкривати. Підписуйтесь, ставте лайки. Передавайте іншим своїм знайомим хороші моменти перебування у чистому лісі, коли на самотині ти більше бачиш, коли ти з кимось ідеш. Звичайно, спілкування чудова річ, але по самому лісу ви побачите набагато менше фрагментів. А коли йдеш сам, і ще й хочеться, бажання єсть принести вам своєрідну таку красу дику, то бачиш набагато глибше. Дякую вам, бувайте здорові, бережіть себе і своїх рідних і бережіть теплі, хороші взаємини. Це залог того, що можна відчувати у житті щастя.